Привіт! На цьому відео я покажу вам, як подивитися інтереси, які Facebook присвоїв вашому аккаунту, на основі чого показує вам рекламні оголошення. Отож, клікаємо по аватару справа вгорі, переходимо в налаштування. Клікаємо на вкладку «Реклама» і обираємо теми реклами. Подивитися усі. Ось ми бачимо величезний список інтересів, на основі яких Facebook показує вам рекламу. Їх можна фільтрувати, сортувати як завгодно. Для прикладу, якщо ми хочемо, щоб Facebook показував за певним інтересом менше оголошень, ми можемо це зробити. Просто клікаємо «Бачити менше». І усе. Ось, таким чином ви можете подивитися ті інтереси, які Facebook присвоїв вашому аккаунту, та керувати ними. Дякую за увагу!